Це, звичайно, був ще кращий варіант, це була краща доля для таких книжок, тому що те, що врятувалося у спецфонді, воно проіснувало до нинішнього часу, і ми сьогодні можемо вивчати, реконструювати і досліджувати ці документи. Як виглядала сама процедура вилучення з фондів, нам дозволяють простежити офіційні документи. Тобто, з одного боку, це цілі теки офіційних актів, розпоряджень, рішень, рекомендацій від загальносоюзного е, такого порядку і рівня до місцевого на рівні, скажімо, е, керівників обкомів партії чи ректорів університету. Далі створювалися відповідні комісії, які працювали з виданнями. Сьогодні іноді е, важко читати без гумору чи без такого сарказму ті анотації, які готувалися для книжок, що підлягали вилученню з загального фонду. Ось, наприклад, маємо такий список анотованих книг, де книжка Клима Поліщука «Манівцями. Нариси і оповідання з часів революції», видання тисяча дев'ятсот двадцять другого року, є охарактеризована приблизно так. Вся книга посвящена походам и действиям контрреволюционных банд, боровшихся против Красной Армии на Украине в период тысяча девятьсот восемнадцатого — двадцать второго годов. Действующие лица отдельных рассказов борются в лапках, страдают в лапках за в лапках же самостійну Україну. Цього абсолютно достатньо, щоб книга підлягала вилученню. Чи, наприклад, у випадку збірника оповідань Чука «Верболози». Це двадцять восьмий рік. Книга была изъята потому, что эпиграф книги принадлежит Кольцову, произведения которого полностью изымались. Вагома причина, так? Чи, скажімо, маємо окремі реєстри книг, які треба було списати у макулатуру. Що списували в макулатуру? Ось, наприклад, читанка для першого класу «Рідна мова» Горбунцова і Пригари. Книга была изъята потому, что на странице пятьдесят, тридцать пять и пятьдесят восемь напечатан рассказ и стихотворение Квитко, произведения которого полностью изымались. І так далі. Величезні теки, величезні списки, величезні реєстри української, зарубіжної, класичної літератури, які видань, які в певний спосіб чи певним чином змушували цензорів хвилюватися і, незважаючи на те, які цінності вони несли, який гуманітарний дискурс вони формували, вони вилучалися з цієї тоталітарної ідеологічної моделі. Тут не могло бути іншого дискурсу, тут не могло бути, в принципі, іншого підходу. Тому, власне, коли сьогодні ми говоримо про формування нашої нової культури читання, коли сьогодні в суспільстві піднімаються тези про те, наскільки вагомими чи невагомими є доробки, наприклад, там російських чи радянських дослідників, ми мусимо дуже чітко розуміти і усвідомлювати, що той канон, до якого ми звиклися, ну, може не ми, але багато хто в нашому суспільстві звикся за десятки років е, тоталітарного панування, насправді був сформований дуже і дуже штучно. Бібліотека радянська не несла свободи. Е, вона не виховувала тої польот, того польоту думки, того відчуття свободи, про які нагадують розписи нашої читальної зали і до яких закликає цей крилатий Пегас у своєму такому гуманітарному пошуку. Це був шлях в нікуди, шлях до тоталітарного забуття, шлях до тоталітарної смерті. Підвести певний підсумок, я хотів би повернутися ще до одного документального факту, до подій липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Тоді, коли начальник головного управління у справах літератури та видавництв при Раді міністрів У С С Р Полоннік розіслав свої розпорядження керівникам облітів, тобто на рівні обкомів партії, і, відповідно, керівникам установ, керівникам бібліотечних установ, книгарень щодо вилучення певної книги. Мова йшла про повне вилучення чи злочинне цензурування шляхом вирізання і склеювання усіх видань, у яких було опубліковано один вірш донечанина, бахмутянина Володимира Сосюри «Любіть Україну». Відповідно до рекомендованого списку, із книготоргівельної мережі мали бути вилучені усі наявні на той час видання, причому у списку вміщується навіть докладна інформація про те, на якій саме сторінці опублікований цей текст. Але повернемося до бібліотеки. Документ, адресований бібліотеці, є неймовірно цікавий і ілюстративний. Адже треба произвести исправления в следующих изданиях, находящихся в библиотеках общественного пользования и книготорговой сети республики. Містився перелік видань, у яких треба було зробити певні виправлення. Ось, наприклад, Володимир Сосюра «Щоб сади шуміли». Іздатель видавництва «Радянський письменник», Київ, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Треба було склеїти сторінку сорокову із сорок першою. Збірник «Поети Совєтської України». Треба було вирізати сторінку сто двадцять п'яту і сто двадцять шосту. Збірник Володимира Сосюри «Поезії», тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Треба було склеїти сторінку двісті вісімдесят восьму з двісті вісімдесят дев'ятою. У всіх цих книгах у змісті слід було затушувати назву твору «Любіть Україну». Так виглядала культура читання і так виглядало цензурування колекцій і збірок в радянський час. Любімо Україну!